Щороку 14 березня в Україні відзначається День українського добровольця.
День українського добровольця був установлений 17 січня 2017 року Верховною Радою України для вшанування мужності та героїзму захисників суверенітету та територіальної цілісності України, а також для сприяння дальшому зміцненню українського патріотичного духу в суспільстві.
Тисячі звичайних українських громадян, кинувши власні справи, навчання, роботу, бізнес, родини, спочатку пішли на майдани країни, висловлюючи протест проти антидержавної політики тодішнього вищого керівництва країни, а потім зі зброєю в руках вирушили в зону воєнного конфлікту на сході країни.
При облдержадміністраціях було розпочато набір до батальйонів територіальної оборони, що формувалися з мешканців добровольців областей під керівництвом Міністерства оборони України. Одночасно створювалися добровольчі формування Національної гвардії України і патрульної служби поліції особливого призначення, які сьогодні стоять на захисту України. Нині добровольцем став увесь український народ, ті, хто поповнив ряди Збройних сил України, ті, хто став до лав територіальної оборони, ті, хто всіляко допомагає захисникам, наші випускники. Спільнота всіх учасників освітнього процесу гімназії бере активну участь в різних благодійних акціях. Готовність добровільно допомогти своїй країні є вирішальною запорукою нашої перемоги.
Загалом у воєнному конфлікті на сході нашої країни брали участь майже 40 добровольчих батальйонів. Висловлюємо велику вдячність та повагу всім добровольцям, а також захисникам, які сьогодні мужньо захищають честь і гордість нашої країни.
Вам небеса дали любов, яка вірвалась в ваші душі, щоб захистить Вкраїну знов, святість землі, щоб не порушить, бо доброволець – це любов, це честь і воля й вірність, це справжність та гаряча кров, це чиста українська гідність. Бо доброволець – це любов, це честь і воля й вірність, це справжність та гаряча кров, це чиста українська гідність.